Ah, the sea fight begins.
Блін, ну не прикольно, самі десятки, фактично дев'ятки.
What's next?
Ну, десь ховатися, никатися треба по островам. І есміків немає, так би хоч есміка можна було підловити, спробувати де-то. Дальність 10. 10 км. Засвіт 9 должно бути. А, 10, 4 норм. Не видно.
Fighters in the air.
Ну, хоч фугасами, а не ББшками. Там. <laughs> Таке. Мало ли хто там вискочить хоче. Хай йдуть.
Fighters heading back to ship.
Got eyes on an enemy cruiser. Torpedo starboard side. Hull's busted.
То Персівалю немає що робити.
We're taking in water fast. Problem sorted, Cap.
Так, ну давай ще разочок. Кинем сюди, мало ли. Вийде. Ну, 18 тисяч двох пожарів є. Пате. Варес, що таке Варес? Щось новеньке. Вдруг вилізе хтось сюди. Знов ця шляпа прилетіла. Що таке Варес? А, ну воно з димів накидує. А, це не він. А, то Жорік там сидить, я поняв.
Got eyes on an enemy battleship.
Він нахуй.
Problem sorted, Cap.
Який, типу, цей? Ага. Ой. Утрехт здох. Так, а скільки цей Жорік світиться? 9,8. Не видно його там. Ех.
Got eyes on an enemy cruiser. Give that enemy warship everything we've got.
Персиваль, ну ти приколіст, конечно.
There it is, an enemy battleship.
Малфі тут. Іди в дими. А руля зламав. Воно більше не накинув. Ти харе, не затрахали, три рази руль ламають.
Problem sorted, Cap.
Так, цей штрих може вийде сюди. Поливалочка-то.
There it is, an enemy cruiser.
Не видно його. О, диви, там продавили точку. Це ж надо. Так, да, це воно вилізло там, де то вже, походу.
Hydroacoustic search is up and running.
Може, ББшками в нього попробувати стрельнуть.
Torpedos to port!
У.
There it is, an enemy battleship. Torpedoes on port side!
Hey, we've got a leak down below. Water's coming in. Problem sorted, Cap.
А воно вже не той йде. Та гуляй, Жорік.
Fire's on the loose.
Два підпала. Ну, конечно, блядь, а як по-іншому може бути? Два підпала, це топ. А все, здох. А ну, попаде чи ні? Ні. Не попав. Жорік, з якої ти там сторони? Ай, не видно ще поки.
We've got the lead.
Цей вперед, цей вперед. Не видно поки нікого.
In the air! In the air!
О, що це воно з точки здріснуло? А як це так?
There it is, an enemy cruiser.
Як це воно з точки втекло? Куди йде?
Ну, точку я взяв.
There it is, an enemy battleship.
Так, а походу Жорик десь тут, наверное, вже.
I can smell victory on the horizon.
Це ще що таке? Жорик з тим Лібертадом грає, да, походу? Да.
Hydroacoustic search is up and running.
Ось воно.
I can smell victory on the horizon. I can smell victory on the horizon.
Здох. Здох, типу, поймав торпеду і здох. Так, тепер лишився Лібертад. Коли дублони дадуть з того оновлення, я не знаю коли. Довжні дать. <laughs> А коли хз. Казали, наче в наступному оновленні будуть нове оновлення, наче як було, а дублонів не нарахували. Так, де той штрих? А, ось вже його побачили. Ми розвернемося. Ще багато. Давай, виходь.
We've got 5 minutes to finish this.
Думаю, передні можуть прострелити уже. А, ні.
О, нормально трошку збрив. А, торпи не дойдуть, в принципі. О, давай назад підемо. Та й навряд ли, що намахати вирішили. Просто треба зрозуміти, коли точно їх дадуть, ті дублони. Ну, о. Єсть.
Enemy battleship gone under.
Я думаю, навряд ли намахають. Наче ж як не намахували ні разу ще. Так, ну Atago живучий, вижив. З десятками, з дев'ятками в бою вижив. Трошки он напулькав щось. 83 тисячі настріляв. З голосом? Та застудився вчора на футболі. Почав сідати. Вірніше, не на футболі, вже, мабуть, після футболу, як додому їхав. То нос заклало, то горло. А, не встигнем точку взяти. У мене взимку був період, що там 2 чи 3 дня взагалі голоса майже не було. <laughs> Так захворів, що 3 неділі лежав. І там тупо, ну, я шипів просто, а не балакав. Перша ступінь. Ось, і нормально насипало. Серйозно? Перший, кажу, бій. Перше місце? І що тут такого? Лібертад, Жорік? Нема нічого, а як перше місце? Звідки воно взялося? Парсель, да.